B M W за ціною Шкоди, Mercedes дешевший за Volkswagen звучить нереально, але це британський ринок авто. Автомобілі з Великої Британії можуть коштувати до п'ятдесяти відсотків дешевше, ніж такі ж моделі в Україні. Чому так дешево? Британці часто міняють авто. Ринок завалений якісними машинами з прозорою історією. Конкуренція величезна, ціни падають. Але є один момент – кермо з правого боку. Саме через це авто дешевші. Бо для Європи з лівостороннім рухом це менш популярний варіант. А що в Україні? Їздити з правостороннім рулем цілком нормально. Адаптація займає буквально кілька днів. Наші клієнти кажуть, що звикаєш дуже швидко. Сучасні системи допомоги водію, камери, датчики парктроніки компенсують будь-які незручності. Якщо все ж хочете лівий руль, є можливість переобладнання. Хоча більшість не бачить в цьому потреби. Ще момент. Фари налаштовані для лівостороннього руху, але це вирішується за пару годин. Просте налаштування або заміна оптики. Що ви отримуєте? Преміум авто за ціну звичайного середнього класу. Економія навіть з урахуванням доставки та розмитнення. Євро пропонує послугу під ключ. Підбір авто з перевіркою історії, доставка з Британії, митне оформлення, повний супровід. Вартість послуги від тисячі до тисячі п'ятисот євро. Фіксована ціна без прихованих доплат. Розрахуйте вартість розмитнення на калькуляторі на yevro крапка com крапка ua або напишіть нам для консультації. Митний брокер Євро, авто з Британії під ключ. Вигідно, надійно, професійно.